Закінчуємо ремонтувати під ключ ось таку B M W п'ятсот тридцять. Як вам її вигляд? Клієнт захотів переодягнути автомобіль в М-обвіс і також вже раз ремонтувати передню частину, то поставити рестайлові фари, що в передній, що в задній частині. На мою думку, це виглядає надзвичайно приголомшливо. І ось коли ви замовляєте авто із США з нами, з компанією Total Drive Hub, у вас є можливість не просто відремонтувати аби як автомобіль, який ви замовили із Штатів, а і зробити йому ось такий апгрейд. Тобто автомобіль, якщо у вас є така задача, зробити його там в М чи ще щось, наша команда готова це втілити в життя. Тим більше автомобілі завжди вибираємо з мінімальними пошкодженнями, в хороших комплектаціях, завжди радимо для клієнтів кращі з кращих автомобілів, щоб з нами, з компанією Total Drive Hub, ви могли придбати найкращий автомобіль для себе. В цьому і є суть, що у нас є досвід роботи, який ми вже маємо на протязі останніх восьми років, і ми готові вам його передавати, розповідати вам, вибираючи вам той чи інший автомобіль. На аукціоні ми розуміємо уже за цей час, які автомобілі з якими пошкодженнями краще не брати, а які потрібно порадити взяти. Як підбирати правильно автомобіль, щоб ви отримали і хорошу ціну, і хорошу комплектацію. І в першу чергу, на мою думку, це має бути малий рідний пробіг. То, що це має бути до ста тисяч кілометрів, це навіть і не обговорюється. Я автомобілі зі Штатів взагалі не бачу сенсу вести і не рекомендую, і не фільтрую, закриваю їх зразу для клієнтів, там де більше, ніж сто двадцять і вище, вище, які двісті, то ні. І завжди стараюся знайти двадцять, тридцять, сорок. Тому наші клієнти завжди отримують кращі автомобілі для себе. Телефонуй Total Drive Hub.